Виганяти з інтернету те, що мають дивитись у кіно, над цим зранку до ночі працює Георгій.
Є фільми, які дуже популярні, то за місяць можна знайти двадцять-тридцять тисяч унікальних копій.
На замовлення кіновиробників він намагається видалити стрічки з піратських сайтів. Ліцензійні фільми розміщують лише два російськомовні сайти. Ще й кілька тисяч на вимогу правовласника видаляють нелегальне кіно. Утім, злісні пірати закон ігнорують.
сто вісімдесят двісті сайтів проблемних на сьогодні у нас, які можуть не прибирати фільми.
Неліцензійні фільми, музика, ігри та програмне забезпечення масштаби українського піратства не на жарт розлютили американців. Поважна громадська організація «Міжнародний альянс інтелектуальної власності» склала рейтинг, в якому Україна найкраща з найгірших.
Хоча в Україні закон передбачає право на винагороду за мовлення або інше виконання музичних творів, за оцінками більше дев'яноста відсотків мовлення та публічного виконання є неліцензійним. Також зберігається широке поширення незаконних матеріалів, які можна придбати на відкритих ринках Петрівка у Києві, Маяк у Донецьку, Сьомий кілометр в Одесі, Барабашово у Харкові та інше. Спостерігається стрімке зростання сайтів, що містять нелегальний контент.
Американським експертам не зрозуміло, як українська влада дозволила знівелювати гучний минулорічний скандал з екс ю ей, файлообмінником, на якому купа піратського контенту.
Вони не зрозуміли взагалі ту ситуацію, що потім кримінальне переслідування воно було припинено. За цей сайт заступилися діючі депутати Верховної Ради.
А ще Україну звинуватили у надмірній любові до неліцензійного програмного забезпечення. Іноземці шоковані. Сам речник ем ве ес вийшов із заявою, що близько половини усіх міліцейських комп'ютерів працюють із нелегальними програмами. І не лише вони.
Фактически на сегодняшний день больше полови-, больше половины программного обеспечения, используемого в центральных органах исполнительной власти, оно м, используется без, без лицензии.
Якщо із приватними компаніями юристи Microsoft судяться через порушення авторських прав, то з державою вирішили домовлятися. Кажуть, уперше з українського бюджету виділили гроші на ліцензійне програмне забезпечення – сто мільйонів гривень. Щоправда, вистачить цього на двадцять відсотків комп'ютерів, решту готові почекати.
Бюджет этого не потянет.
Натомість в Америці вже готують санкції. Невтішний для України статус взяла на замітку Американська торгова палата, і тепер її спеціалісти формують так званий звіт триста один. Якщо країну в цьому звіті згадають, це означатиме хрест на економічних привілеях від С Ш А. Відповідно до них, щороку Україна ввозить до Штатів безмитну продукцію на десятки мільйонів доларів.
Санкція – це позбавлення від таких преференцій.
Санкції від Америки за піратство для України не у новину. На ці ж самі граблі держава наступала і у дві тисячі першому. Тоді показово для світу міліція трощила піратські диски, і вже за кілька років Україна перед Америкою реабілітувалася.
Але ненадовго. Тепер пірати в Україні не лише свої. Сервери з незаконним контентом розміщують у нас вже й іноземці.
Хостинг-провайдери – це компанії, які тримають сервери у себе. Вони по нашому закону не несуть відповідальності за контент, який знаходиться на цьому сайті.
На залякування штатів М В С відписалась повідомленням на власному сайті.
Заяви Міжнародного альянсу інтелектуальної власності про те, що ситуація з рівнем захисту авторського права значно погіршилася в Україні за останні два роки, об'єктивно не відповідають дійсності.
У нас просто люди воспринимают пиратство как то, что, как совершенно нормальный процесс.
І навіть формують партії та спільноти на цій платформі. Юлія Фінгарет, Денис Ковальов, П'ятий канал.